Hello, my name is uh, Theodor Jumătate. I'm from Golazo dot ro.
Вітаю.
I'm from Romania.
Я з журнал Голасо, я з Румунії.
Uh, at uh, one nil for uh, Slovakia, I was thinking to, to ask you if you're going to quit, but now it's impossible.
Е, За рахунку один нуль е, на рахунок Словаччини. Чи ви збиралися здаватися?
So I would, uh, I would like to ask you, how do you feel now after such a great victory?
Але так виглядало, що ви вже готові були програти. Але як ви почуваєте зараз е, е, після вашої перемоги?
And how do, how do you see uh, the last journey of this unbelievable group?
І як ви бачите ваш подальший шлях на цьому турнірі?
I think for first, a pleasure for the players, and I cannot say we, we did very bad against Romania.
Я думаю, це запитання для гравців.
Yeah, we lost in some components and very important, but I cannot say this is the different team.
Ми програли перший матч, але я не можу сказати, що зараз грала інша команда.
But today I think that was different spirit. I'm pleasure for the players that they show really spirit of Ukraine on the pitch, and we deserve this win.
Це була абсолютно та сама команда, яка показала дух України, переможний дух України.
I think we get three points now. Of course, we have to concentrate to the next match, but today that was very important um, win for our country, for Ukraine, for our fighters, for our supporters, and I'm sure today they were proud with the, with the players.
І ми маємо три очки зараз. І ми готуємося до наступного матчу. Але сьогодні було надзвичайно важливо виграти для нашої країни, для України, для наших е, бійців, для наших е, уболівальників.
Okay, the gentleman is here in the
Ми дуже пишаємося цим результатом.
The gentleman here on the third row, please.
В третьому ряді, будь ласка, запитання.
Скажіть, будь ласка, що було для вас складніше: підготувати команду фізично до сьогоднішнього матчу чи настроїти її психологічно?
Ну, на жаль, збірною ти не можеш підготувати фізично. Збірною зараз ми маємо ігри кожні три дні, тому дуже важливо це відновлення. Але змінити якісь позиції, дійсно розуміти, хто потрапить до основного складу, це було складно. Але я вдячний усім гравцям, всі, хто вийшов на поле сьогодні, вони ем, заслужили цю перемогу. І, як я казав, зараз дуже важливо відновитися і чекати і готуватися до наступної гри.
Okay, the ladies here on the second, okay.
The lady here, second, second row.
Yeah.
Доброго вечора. Е, Чудова, чудова гра, краща набагато, ніж з Румунією. Скажіть, будь ласка, трошки по гравцях. Е, Заміна Мудрика чим викликана? І от Шапаренко невдалий трохи перший тайм. Е, Чому вирішили залишати, не міняти його в перерві?
А хто вирішує, що невдалий перший тайм? Це ви вирішили, що в нього невдалий перший тайм? Тому що він не забив гол? Я вважаю, що Шапаренко сьогодні УЄФА признала гравцем матча, а ви кажете, що в нього невдалий перший тайм. Я вважаю, що він працював на команду. Так, в першому таймі, на жаль, він не забив, але в першому таймі ми більш оборонялися, і після перерви ми зробили висновки, ми трішки змінили нашу модель гри в обороні, тому в нас було набагато більше моментів у другому таймі. Я не вважаю, що Шапаренко не попав в гру. Ну, Михайло грає другу гру. Михайло дуже швидкісний гравець, і навіть в першої грі в нього були проблеми в кінці, наприкінці гри. Сьогодні, коли ми вигравали два один, нам потрібно було більш е, свіжі гравці, які будуть оборонятися. Тому я вдячний Михайлу, він, він віддав усі сили сьогодні на, на полі.
Okay, there's two gentlemen.
The gentleman there, please raise your hand so uh, our volunteer can see you. Thank you.
Hi, Adam Patel, Daily Mail. Could you take us a bit into what was actually said at half time to the players?
Чи ви можете сказати, що ви сказали гравцям у, в перерві?
I think, as I said, it is, I didn't shout. I, I just, um, of course, we made some mistakes when we conceded goal, but we had to react for the second half.
Я не кричав на них. Я, звичайно, ми припускаємось помилок, але ми мусимо просто перегрупуватися перед другим, е, другим таймом і відчути, що ми мусимо щось змінити.
Unfortunately, in first half, we didn't do well pressing, high pressing to get the ball back. And we are just changed some something in this component. And I think in the second half, we added in the wish.
Щось було недостатньо. У другій половині ми е, доста- дістали все, що нам треба було, і ми використали шанси.
We really understand that this is our chance. And I, I said to the players, this is our chance. Don't need, don't need to worry about the score.
І нам не треба е, е, хвилюватися щодо рахунку.
You have to give maximum on the pitch. And I'm pleasure for them. They really did.
Нам треба просто виграти матч.
Here, yeah.
The gentleman there. Thank you.
Hello, Mister Rebrov. This is Martin Armbrustner for sport dot D E. Um, in the first thirty minutes or so, your players seem to be very nervous, defense and offense alike, uh, with the exception of your goalkeeper, who showed very good performance.
Е, пане Ребров, запитання від німецького медіа. Перші тридцять хвилин ви грали досить нервово в захисті, в нападі, і, і, але ваш голкіпер продемонстрував досить гарну виконавську майстерність.
Is that why you decided to put him in the starting eleven? Because he has a special mentality maybe for such a game?
Чи ви думаєте, що це, може, ви якось підготували їх ментально до такої гри?
He stays composed, calm, collected. Was that the reason he played today?
Як ви створили такий колектив?
I think Anatoly even deserved to play in the first game, but I had a choice with Andrei, and I'm happy with this choice.
І чи це як вони грали сьогодні? Я, я думаю, Анатолій Трубін заслужив грати і в першому матчі.
It doesn't matter what's happened.
Він чудовий голкіпер.
I'm very glad that on the position of goalkeeper we have a good concurrence.
Я дуже радий, що у нас є дуже гарна конкуренція на позицію основного голкіпера.
Normally, of course, in the, uh, in the teams it's goalkeeper number one, and then second one maybe comes somehow.
І, звичайно, в нас є номер один і номер два.
But I think Anatoly deserved with the game against Germany.
Але, як я вважаю, Анатолій показав в попередніх матчах, що він заслуговує, е, подекуди він просто рятував нас в цій грі.
He showed that he's very calm, like you said, and he, um, he saved, he saved the game sometimes, some, some moments for us, and he's deserved to play today. And again, doesn't matter if last game play Andrei, today play Anatoly.
І це байдуже, чи Андрій грав в попередній грі, а зараз Анатолій грав.
They both fighting, they are both, uh, in the trainings working very hard, and they both deserve to play.
Всі українці на полі грали е, дуже чудово, і вони працювали якомога важче.
The gentleman there in the back, ninth row, please.
Hi, uh, Tom Hamilton from E S P N. Uh, can I just ask about Sudakov and uh, how he fits into the team?
Е, запитання від С П Н.
He seems to be able to play anywhere in midfield, and what do you kind of see as his trajectory in, in the next few years?
Запитання про Судакова. Виглядало, що він грав в центральній лінії. І що ви думаєте, він покаже в наступні кілька років?
I think, as you see today, was youngest team on Euro.
Я думаю, як ви бачили, що е, і це була дуже молода команда на Євро.
Today on the pitch was youngest team, and I think this player and lots of players has a, and this team has a very good future. But of course, when you have a young players, they are not stable.
І ця команда має величезне майбутнє.
They cannot show you top level in every game.
Вони можуть показати абсолютно най, найвищий рівень в кожній грі.
But I think what's uh, Georgi doing both games and today game in Georgia, he's giving uh, lots of energy on the pitch.
І сьогодні е, гра е, Георгія е, показала, що він може робити все, що завгодно на полі, і він розуміє гру в футбол.
He's uh, mm, understand football very well, and I think he has a spirit. Today in the first game, he ran lots and he helped for the team lots.
І, і він допоміг команді виграти.
And as you see, he can close several positions, what is very important.
І ви бачили, що він грав на кількох позиціях сьогодні. Він е, абсолютний, е, скажімо так, е, багатоверстатник.
Any other questions for Coach Rebrov? The gentleman here in the front.
Uh, congratulations, Coach John Endorf and Israel Today.
Е, Привітання з перемогою.
Obviously, the first game was more painful than usual.
Звичайно, перша гра була більш болісною для вас, ніж ця.
How, what does a coach do in such a situation? It's probably not in the UEFA coach <laughs> coaching manual how to get out of such a situation.
Що ви думаєте про ситуацію? Як ви, як ви вважаєте, можна вийти з цієї ситуації?
I think this, uh, this Euro is uh, first for, for most of the players.
Я думаю, це євро є найпершим для великої кількості наших гравців.
Yeah, we have Yarmolenko, for example, who's already four Euros. But for young players, it's the first one.
Вони дуже молоді.
And as I said, we, we have a very young team.
Для молодих гравців це просто є школа навчання.
And on this level, they didn't play on this level with the full stadium, with seventy-five thousand, and sometimes mental is very hard.
І на цьому рівні вони ніколи, вони ніколи не грали на цьому рівні. Вони ніколи не грали перед такими величезними е, е, аудиторіями.
But in football, it's happened. Sometimes you can you can be losing one game, but for the second, as I said, we have to be concentrated and show the other level of the spirit.
Але це так, як е, відбувається в футболі. Ви програєте одну гру, а у другій грі ви концентруєтесь і ви здобуваєте перемогу.
And I think today players were more concentrated. I cannot say in first game they didn't understand why they are here and who they are representing, uh, the people who is now fighting for the freedom, not only Ukraine or all Europe.
Тому гравці були більш концентровані, ніж в першій грі. Я не, не хочу сказати, що вони якось то, е, тотально розконцентрувалися в першому матчі. Але, звичайно, все це школа.
But uh, sometimes this is the game. This is very important that in second game we will react.
І так е, складається гра у футбол.
We will react different, and sure today I think we deserve these three points.
І, власне, ми мусимо е, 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 вважати, що ми заслужили перемогу сьогодні.
So you may take a follow-up question now. The lady here on the second row, please.
Дуже емоційне святкування Яремчука. Що сказали команді після матчу, які взагалі залишили сили ще на Бельгію?
Я ще команду не бачив. Команда святкувала, потім гравці, які не грали, вони тренують, тренуються, декілька гравців на допінгу, так, декілька гравців привітали, але я думаю, що це дуже емоційна гра. І зараз я зайшов в роздягальню, і я бачу, у хлопців немає емоцій навіть святкувати щось. Дійсно, вони віддали усі сили на полі, і зараз вони вже сьогодні, напевно, трішки відсвяткують, але завтра вже треба готуватися до Бельгії.
So let's take one last question. The gentleman here on the third row, please.
Hi again. Um, at uh, in the first game, uh, Romania uh, played uh, very, uh, had a very tough defense, and uh, you noticed this after the game.
Е, у першій грі е, проти Рум- Румунія грала доволі сильним захистом. І, і ви помітили це.
Uh, Romania played uh, defense and counter-attack, and you had the ball.
Звичайно, вони грали в захист і в контратаку.
Today, uh, it seemed to me that uh, you, uh, you wait the, the game and uh, uh, you wait for the counter-attack.
Сьогодні словаки, здається, грали в дещо інший футбол.
You played uh, almost like Romania in the first game.
Ви, ви грали майже як Румунія грала проти вас.
What can you tell me about uh, your tactic uh, today?
Що ви можете сказати щодо вашої тактики в грі?
No, I don't think so. We wait for, because today we had to get three points and we tried.
Я не думаю, що ми грали як Румунія.
As I said, and unfortunately in first half we didn't press well, but I cannot say now we played on the counter-attack.
Ми здобули три, три, три очки. На жаль, в першому таймі ми не створювали багато тиску на ворота словаків.
I think today the plan was more making more chances, making more ball inside The box, inside the opponent box.
Але наш план був створити більше е, моментів, більше якихось шансів забити.
We try to do it. That's why in first half we, we created chances and we scored the second goal uh, with the pass behind.
Тому в першому шансі ми намагалися створити моменти, а у другому таймі ми таки забили цих моментів.
I think this is very important. This tournament, like uh, Euro, is very fast and you have to react fast.
Тому е, такі турме- турніри, як е, Євро, вони дуже е, швидкі.
I think we good react after the first game, and, and today we, we, we created more chances because we, we, we had a more wish to creating chances.
Е, Після першого матчу ми мусимо відновитися і ми мусимо створювати навіть більше шансів і створювати більше шансів.
I think this is very important, not only controlling the ball. Doesn't matter we controlled the ball sixty-four percent against Romania and we lost three nil.
Е, Тому е, ми контролювали матч е, шістдесят чотири відсотки проти румунів, а й ми програли.
But today, I don't know what's the percentage of controlling the ball, but football is about the score, about the chances, how many chances you created.
А сьогодні, можливо, ми менше контролювали, але ми виграли. Отож, футбол – це
Okay, thank you very much.
Thank you very much.
гра шансів.
Доброго вечора, Миколо, вітаємо з перемогою і з е, вашим особистим досягненням. Поділіться своїми враженнями про як це бути автором першого голу збірної на Євро і стати найкращим гравцем, і взагалі отримати перемогу після такого старту, як з Румунією.
Е, Всім добрий вечір. М, По-перше, хочу сказати, що першу гру, яку ми провели, е, невдалу проти Румунії, вона нам дала дуже-дуже багатий урок на те, як треба реабілітуватися. І я вважаю, що це зі- зіграла дуже сильно ментальна, ментальна реч у кожного гравця, який виходив на поле, який виходив на заміну. І виповнили настанови тренера, який давав нам поради, як діяти проти цієї збірної, і намагалися грати свій кращий футбол.
Okay. There is next dash. Oh, here's the Ukrainian.
The gentleman here on the third row, here.
Yeah. Here.
Е, Микола, скажіть, будь ласка, к- коли ви остаточно повірили, що ви сьогодні виграєте? Коли цей момент наступив, коли ви повірили, що ви перемогли?
Е, Я думаю, коли, напевно, забили, зрівняли рахунок один один, і цей забитий м'яч, я вважаю, що дав імпульс команді, дав натхнення, дав настрій, і ми як, як відкрилось друге дихання, і додались нові сили, нові, нові сили, і, і бажання, і все, і почали грати. І дуже-дуже гарна була підтримка зі сторони вболівальників на стадіоні. Е, За це їм дуже-дуже велике дякую. І вони нас також гнали вперед, і нам залишалось лише вірити та грати те, що ми зможемо перемогти.
Okay. Дякую.
We'll take two more questions. The gentleman here on the third row, please, with the blue T-shirt. Thank you.
Hello from Romania, Teodor Jumătate, Golazo dot ro. Uh, before the tournament, uh, Mircea Lucescu, the former coach of uh, Dynamo Kiev, uh, said that uh, Ukraine could play in the semi-final of Euro. Uh, what can you tell me about this?
Що Мірча Луческу сказав про те, що Україна може грати у півфіналі на Євро.
А, угу.
Що ви можете з цього приводу сказати?
А, тільки що мав розмову з містером Луческу. Він мені телефонував, вітав нашу, нашу збірну з гарним результатом, з перемогою. Е, у його словах, е, ну це його, по-перше, бачення. Ми, ми маємо випол- виконувати свою, свою роль на полі, грати і грати та віддаватися грі на сто відсотків, а як буде далі, то це вже залежить тільки від нас.
Okay.
We'll take one last question, if you want to wear this. The gentleman here in the front row with the black shirt.
Mykola, hi, congratulations. How do you deal with pressure, which is probably ten times bigger on the Ukrainian team than any team in the tournament?
Як даєш собі раду із тим тиском, який в десять разів більше на гравців української команди порівняно із гравцями інших збірних на Євро?
Угу. Ну, дав- Давлення всі- завжди, завжди воно є і буде, цим треба справлятися. Е, як- якщо ми не справлялися, нас би не було би тут.
Okay. Yeah, it was four. Thank you.
Okay. Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Ти вже запитала.